Кроком руш.
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам більше імена. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам більше імена. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine. Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару.
А ми розпочинаємо наш парад нагородження. Категорії 2017 рік, дебют ВП. За третє місце розділили Демченко Анастасія та Недбалюк Ліза. Друге місце розділили Іващенко Поліна та Шевчук Альбіна. Та перше місце вибороли Попова Єлизавета та Ільїна Поліна. Попова Єлизавета. Перше місце. Дякуємо гімнасткам. Можна зайняти свої місця. Наступними нагороджуємо 2016 рік народження, дебют БП. Перше місце виборола Сидорченко Варвара.
Дякуємо гімнастці. Наступними 2017 рік народження Лайт БП. Третє місце зайняла Криленко Олександра. Друге місце розділили Сахно Мілана та Любченко Олександра. Та перше місце виборола Лебедюк Вікторія. Дякуємо гімнасткам. Можна зайняти свої місця. Наступними нагороджуємо 2016 рік народження, категорія Light ВП. Третє місце посіла Носикова Уляна. Друге місце розділили Грук Вікторія та Гордійчук Поліна. І перше місце виборола Михайлюк Надія. Дякуємо гімнасткам. Можна зайняти свої місця. Категорії 2017 рік народження, дебют вид. Перше місце виборола Холодкова Дорофея. Дякуємо гімнастці. А далі продовжуємо 2016 рік народження, дебют вид. Третє місце розділили Сапоненко Злата, Тілегіна Варвара та Климчик Ярослава. Друге місце розділили Бабійчук Єва та Ковганич Анастасія. Та перше місце виборола Літвінова Катерина. Дякую гімнасткам. Наступними продовжує категорія 2017 Лайт вид. Третє місце розділили Карасьова Вероніка та Бока Аліса. Друге місце посіла Половинка Єва. Та перше місце виборола Терещенко Лідія. Дякуємо гімнасткам. В категорії 2016 рік народження лайт вид на вибір. Перше місце виборола Бондаревська Анастасія. Дякуємо гімнастці. А ми продовжуємо. В категорії 2016 рік народження, категорія С. Третє місце зайняла Єсіна Катерина. Друге місце розділили дві гімнастки – Борецька Єлизавета та Коробчук Владислава. Та перше місце і кубок за найкращий результат отримує Кувшинова Мілена. Дякуємо гімнасткам. Продовжуємо категорію 2017 рік народження, категорія Б за вправу з обручем. В першій підгрупі третє місце посіла Тимофеєва Софія. Друге місце посіла Грогуль Анна та Шахова Софія. Та перше місце виборола Костєєва Уляна. Дякуємо гімнасткам. В другій підгрупі третє місце посіла Оліщук Маргарита. Друге місце отримала Бруцька Вікторія. Та перше місце виборола Павленко Софія.
Дякуємо гімнасткам. А ми продовжуємо. У 2017 році народження категорії Б за багатоборство. Перше місце отримала Павленко Софія. Друге місце посіла Костєєва Уляна. Третє місце отримала Бруцька Вікторія. Четверте місце Шахова Софія. П'яте місце Грогуль Анна. Шосте місце Тимофеєва Софія та сьоме місце Онищук Маргарита. Дякуємо гімнасткам. А ми продовжуємо. 2016 рік народження, категорія Б у вправі з обручем. Друге місце зайняла Лозицька Маріана. Та перше місце виборола Ювченко Кіра. Дякуємо гімнасткам. У вправі з м'ячем третє місце посіла Рибанчук Марія. Друге місце Черепкова Марія та перше місце виборола Кокова Уляна. Третє місце Рибанчук Марія та перше Кокова Уляна. Рибанчук Ніка, перепрошую.
Дякуємо гімнасткам. 2016 рік народження, категорія Б, в багатоборстві перше місце посіла Лозицька Маріана. Друге місце Кокова Уляна. Третє місце Юрченко Кіра. Четверте Рибальчук Ніка. Та п'яте Черепкова Марія.
Юрченко. Юрченко.
Продовжуємо. 2019 рік народження, категорія А. У вправі з обручем та багатоборстві друге місце посіла Остапчук Аліса. Та перше місце Заріцька Злата. Дякуємо гімнасткам. 2017 рік народження, категорія А. У багатоборстві, обручі та м'ячі. Перше місце посіла Гречка Діана. Друге місце Сизоненко Ксенія. Дякуємо гімнасткам. У категорії 2016 рік народження, категорія А. У багатоборстві, обручі та м'ячі. Перше місце виборола Стужук Соломія.
Дякуємо гімнастці. Також просимо ще раз, дякуємо гімнастці. Також просимо ще раз вийти Гречки Діані, яка отримала кубок за найкращий результат. Дякуємо гімнастці. А також ми хочемо вручити невеличкий подарунок Недибалюк Лізі як міс турніру. Дякуємо гімнастці. На цьому ми завершимо наш парад нагородження. Парад на вихід кроком руш.